Друзі, я хочу підняти одне дуже актуальне питання, як звільнитися від залежності. Яків пише в своєму посланні, що всі ми спокушуємося через власну пожадливість, і ця пожадливість в кожного вона своя. І ви знаєте, друзі, що є не тільки пожадливості, а є просто реальний диявольський контроль, є реальні залежності, коли людина попадає в пастку диявольську, диявол контролює її, і людина, вона не може самостійно якби вибратися з того болота гріха. В когось це може бути порнографія, в когось може бути е, залежність від переїдання, в когось алкоголь. Дуже-дуже-дуже багато різних є залежностей. Друзі, ми шукаємо різних цілителів, людей Божих, які би поклали на нас руки і звільнили нас від того. Може і такий варіант спрацювати, але, друзі, є один дуже простий варіант. Ну як простий? Просто сказати, що він простий, але він точно дієвий, друзі, він точно дієвий. Давайте прочитаємо Євангелію від Івана, восьмий розділ, тридцять другий вірш. Будьте уважні. «І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Друзі, зверніть увагу, що нас зробить вільними правда, істина. Що є істина? Істиною є Боже Слово. Коли ми будемо постійно перебувати в Божому Слові, ми почнемо змінювати наше мишлення. Ось це і є справжнє покаяння. Покаяння – це не коли ми, це не просто коли ми сповідуємо свої гріхи. Покаяння – це є зміна нашого мишлення, мишлення, метаноя. І воно міняється саме Словом Божим. Коли ми змінимо своє мишлення, диявол не зможе нас контролювати. Друзі, це те, що я використовував, використав на власному тілі. Я знаю, що це працює, друзі. І так, дивіться, дуже важливий і тонкий момент. Коли ви впадаєте в якийсь гріх або, наприклад, в якусь залежність, знаєте, що відбувається? В чому біда? Ви перестаєте перебувати в слові. Ось чого не треба робити. Якщо ви навіть впали в якийсь прогріх, не, не, не треба відчувати себе винуватим. Господь і так знав вже наперед, що ви впадете. Ваша помилка в тому, що ви перестаєте перебувати в слові. Не переставайте. Навіть якщо ви тільки що зробили гріх, навіть якщо ви тільки що десь зламалися, впали, як то кажуть в світі, набухалися, вкололися, я не знаю, друзі, що би це не було, просто Не переставайте перебувати в Слові. Навіть коли ви відчуваєте вину, пам'ятайте, що ваша вина на хресті. Господь бачить вас праведниками, тому що ваш внутрішній чоловік, якщо ви прийняли Ісуса Христа в своє серце, є абсолютно святим, абсолютно обновленим. Це просто ваше тіло і ваша душа ще не спасена, вони ще спасаються. Дух ваш запечатаний Духом Святим. Туди диявол доступу не має. Тому ви кажіть собі, я праведник, і навіть якщо ви тільки що спіткнулися, впали, праведник сім раз впаде, що встане. Просто продовжуйте читати Слово. Помилка в тому, що ви перестаєте його читати. Не переставайте, читайте, сповідуйте, говоріть, я праведник, говоріть, я звільнюся, і побачите, можливо, пройде рік, можливо, місяць, можливо, пройде п'ять років, але якщо ви не будете переставати перебувати в Слові, то правда вас зробить вільними.